Всім привіт! Ми з України, саме з Полтавщини. Зараз будемо йти напувати козей. Знято? Я як істинний фермер. Іду і управляю, куди нести відро. Ладно, ладно, пожалію тебе, дай сюди. Як істинний фермер помагаю донести відро. Вона мене просто 3 тижні не бачила. Одвикла. Пішли. Що ти ото боїшся? Давай, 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 давай. Пий, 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 пий. Та ну не бійся. Ти ж помниш, я тебе гладив. Ти ж моя любима коза. Ну, поняла? А ну не пались, ну ё-моё. О, хух. Это я на бані. Це я отдыхаю. Ну. Та не пались. Ой, та чи ти не напасися за весь день? Ой, боже, та що ж це таке робиться? Ну. Та що? Фух. Пий. Приятно. Ну. Завжди. Дме йому. Тут жара яка, як йому дме. Плюс 20 десь. По ощущениям, плюс 20, плюс 3. Ось посеред. Нормальний такий в нього живіт. Напевно. Вони так і змінилися за оці 3 тижні. У них морди стали такі витягнуті. Вони стали всі витягнуті повністю. Вони ж такі були колобки. Це два капець. Давай нахилю. Давай. Давай. От я не знаю, чого вона від мене відвикла. Я наоборот думав, що вона буде моєю любимою козою. Ми з нею будемо найкращі друзяки. А вона наоборот від мене відвикла і боїться мене за 3 тижні просто. Де я так накосячив? Я знаю, навіть туди не було. Що робиш? Братан, що ти будеш пити? Та що, бочку виливати? Чи що? Що? Хух. Хух. Ой, хух. Ну.
Кстати, у нас арауканки вже дві несуться. Наконец-то я дождався. Скільки сидів, ждав, ждав. А це тепер несуться. Ну, на продажі ще боюсь їх виставляти, того що одна тільки почала нестися, а одна несеться три через чотири. 3 дні несеться, чотири не несеться. Три дні несеться. І це підряд. Причому. Або може три яйця знести, або тиждень нестися, а потім 2 чи 3 тижні не нестися. Братан, ти там не лопнеш? Що це таке? Що це таке твориться? Ну. Ну, не должна бути вона тепла. Вона должна бути прохладна, тому що це жарко, ну що ти не розумієш? Тепло жде. Вона должна бути така, то що жарко. Тихо. Пий. Пий. Роги ростуть в нього, і в неї теж роги будуть. Тільки у цього сірого цапика не буде роги. Ну, чорна козочка, вона у нас буде козою. Це точно. Я з першого взгляду вбився. Коли ми ще забирали. Така хороша. Ну. Понятно з тобою. Пальчик, пальчик. А за пальчик. Пальчик, пальчик. Пальчик. Воно притягує. Все. Ух, Аза! Що це таке твориться? Вона взагалі одвикла, вона якось стала дикою. Сьогодні був. Бо ці такі вони гурмани, що після тих можуть і не пити. Вона зараз дивиться, щоб вона ципком не перевернула відро. Вона така дівка, що може. Я думаю, що вони з пластикового відра не будуть пити. П'ють. Ой, да. Все, друзі, всім пока-пока, всім добра, все допоїмо і підемо додому. Вже таке 2 часа, їх забрати у 5. Через 2-3 часа прийдемо. Забираємо їх. Все, всем пока.